Міни в реальному житті набагато небезпечніші, ніж у кіно. І протитанкова може вибухнути під колесами легковика, а також спрацювати під ногою людини. Про всі реалії мінно-вибухової небезпеки, а також основні правила виживання під час ракетних та артилерійських і навіть ядерних атак працівникам комунального підприємства «Харківські теплові мережі» під час лекції тренінгу розповів інструктор Асоціації саперів України Дмитро Філіппов.
Всі комунальні підприємства, люди, які саме під обстрілами, як водоканал, теплові мережі, обленерго, вони перші, хто їхали на ліквідацію будь-яких загроз, на ліквідацію наслідків обстрілів, тобто їм вони мають хоча б знати, як, як їм треба діяти під час того, як вони знайдуть якийсь небезпечний предмет. А також обов'язково правило, що якщо йде обстріл, треба лягати на землю, тобто статистика уражень людей, які знаходяться під час обстрілу, які стоять, сидять чи лежать. Саме тому це категорія, яка має найпершими, ну, дізнатися про всю цю небезпеку. Так.
Такі навчання для працівників підприємства спільно організували дві служби – безпеки, режиму та зв'язку, а також цивільного захисту. Як зазначив у вступному зверненні до співробітників заступник начальника служби безпеки Артем Коваленко, ця тема особливо актуальна для підприємства, яке має таку велику кількість підземних комунікацій та земляних робіт.
Ми, як служба безпеки підприємства, доволі ну, періодично, часто, так можна сказати, стикаємося з випадками знаходження під час проведення земляних робіт взрива небезпечних предметів. Раніше, до початку війни, приблизно два-три рази на рік такі виклики були. Представники філіалів телефонували нам, ми виїжджали на місце, викликали поліцію, взрива е, техніки викликали, е, е, забезпечували охорону місця пригоди, і потім е, ці небезпечні речовини були вивозилися. З початком е, збройної агресії ситуація змінилася, фактів побільшало.
Особливого змісту під час війни набули також знання, як врятуватися під час артилерійського або ракетного удару. Якщо знати правила двох стін, а краще правило трикутника життя, то вижити, ймовірно, у найскладнішій ситуації. Охоронець комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Петро Ващенко пережив подібну ситуацію.
двадцать второго марта, час дня, залетел снаряд в квартиру. Мы были с женой вдвоем. Просто стены сложились в перегородке, ну, полностью.
И мебель же стояла, что в зале, что в спальне. И попала как раз, что ее мебелью чуть-чуть. Если б плитой, то уже все, я бы не вытащил, и людей нету.
Головне правило від інструктора Асоціації саперів України Дмитра Філіппова – у будь-якій ситуації не панікувати, краще впасти, ніж стояти під час обстрілу. А щодо мін та інших незрозумілих предметів має діяти єдине правило з трьох складових – не чіпати, не підходити, викликати сто один. Розмінування – справа саперів.